Христос Воскрес! Ви дивитеся «Православний вісник», і найближчі півгодини ми говоритимемо про перенесення чудотворних мощей Святого Миколая, яке перетворилося на пригодницьку подорож. Побачимо, коли святий образ стає частинкою душі, та дізнаємося, що, крім молитви, може зміцнити дух. Тим, хто любить Бога, усе сприяє для блага. Або, якщо перефразувати апостола Павла, все, що трапляється з побожною людиною, Господь обертає на краще. Коли у тисяча вісімдесят сьомому році італійські купці захопили та перевезли в Європу з Малої Азії мощі Миколая Чудотворця, це багатьом здалося справжнім злочином. Про це сьогодні можна було б зняти пригодницький детектив із секретною місією, викраданням, погонею. Але що маємо у підсумку? По-перше, було врятовано від знищення сарацинами реальне свідоцтво про легендарного святого. По-друге, нетлінні мироточиві мощі святителя, що знаходяться в італійському містечку Барі, стали красномовною проповіддю східного православ'я на католицькому заході. Ну а третє, ми на межі весни і літа отримали чудову нагоду ще раз вшанувати одного з найулюбленіших святих людства. Цю любов засвідчує величезна кількість іменинників, названих на честь Миколая Чудотворця.
Побачити образ Святого Миколая можливо на іконах, а можна і крізь життя та вчинки тих, хто з благоговінням і відповідальністю носить його ім'я. День перенесення мощей святителя, двадцять друге травня, для протоієрея Миколая Данилевича особливий. Це і дата народження, й іменини водночас. А отже і привід ще раз замислитись над тим, що є найціннішим в постаті Миколая Чудотворця саме для нього.
Те, що Святий Миколай, скажімо, йшов, захищав воєвод, які несправедливо були засуджені, спас їх від смерті, це наслідок його християнської віри. Те, що він йшов до імператора, переконував, що той знизив податки його Мелітійської області, це фактично суспільно-політична його діяльність, це не пряма його діяльність, але він також став захисником своїх пасовних. І я думаю, нам зараз, особливо в нашій країні, зараз не вистачає лідерів, не вистачає пастирів, не вистачає політичних лідерів і так далі. В даному випадку в нас е, пастирів. І я думаю, що це приклад для нас, яким має бути пастир.
Отець Миколай – людина багатогранна, священнослужитель, церковний дипломат, що володіє багатьма мовами, глава сім'ї та сумлінний батько, а ще викладач Київської духовної академії.
Майже щодня йому доводиться робити внесок в інтелектуальний та духовний рівень майбутніх пастирів. І як викладач він не лише вчить інших, а й сам продовжує постійне самовдосконалення.
Викладання дає можливість спілкуватися з студентами, і кожен викладач в якійсь мірі він має бути науковцем. І часто буває так, що якісь свої ідеї я саме апробовую на них. Тобто перед тим, як виступити публічно, я, скажімо, якісь ідеї говорю їм і дивлюся на їхню реакцію.
Відділ зовнішніх церковних зв'язків, в якому отець Миколай працює вже давно, багато хто порівнює з Міністерством закордонних справ. Але наскільки це правомірно стосовно церкви? Справа в тім, що кордони існують і в релігійній площині. Між державами та конфесіями, нарешті між церквою і тими, хто знаходиться поза її огорожею. Допомогти подолати кордонне розуміння, ворожнечі, а іноді і звичайного безвір'я – ось до чого прикликані церковні дипломати.
Представити віру так, щоб вона була цікава, щоб вона була приваблива, щоб бути відкритим, щоб бути певним містком. Це дуже важко, тому що коли ти йдеш на передову, то стріляють не тільки в лице, але стріляють в спину.
Під час розмови стає зрозумілим – у будь-яких відносинах, чи то між країнами, чи то між особистостями, головну роль відіграє те, що ми здатні донести іншій людині зі скарбниці власного серця.
Особистий контакт і те, як людина сприйме тебе, як подивиться в твої очі. Хтось з святих сказав, що е, ніхто ніколи не став би християнином, якби не побачив в е, очах іншого християнина, християнина відблиску вічного життя.
Від справжнього чоловіка вимагається збудувати дім, посадити дерево та народити сина.
Намагаюсь, скажімо, своїми дітьми, у мене двоє хлопців, два сини, приділяти їм час. Ну і дружині, звичайно. Потрібно жити на виду в них. Треба брати, скажімо, з собою дітей. Вони завжди спіл... вони дивляться не те, що ми їм офіційно говоримо, а те, як ми ведемо себе з людьми, як ми ведемо себе чоловік з дружиною. Я скажу і так досить відкрито, скажімо, дуже люблю спостерігати, коли я цілую свою дружину, от як хлопці дивляться. І це дуже важливо, тому що і це, це модель відносин між нами, потім вони будуть цю модель будувати в своїх сім'ях.
А ще Бог благословив отцю Миколаю збудувати єдиний в Києві храм в ім'я Спиридона Триміфунтського, святителя, надзвичайно подібного за своїми подвигами дієвої любові до Миколая Мирлікійського. Так само, як і Миколай, Спиридон найбільшу увагу приділяв знедоленим, а його милосердя не поступалося полум'яності віри, яку він теж захищав на Першому Вселенському соборі. Звичайно, стіни далеко не все. В них священник мусить посадити дерево віри та народити у Христі духовних дітей, парафію, для якої він повинен стати справжнім отцем. Це копітка багаторічна робота, яка складається з почутих сповідей, влучних порад, з читання Слова Божого та спільної молитви. І за кожної нагоди в проповіді нагадування про головне, що усім нам треба сьогодні пам'ятати.
Чи можна перекласти Святе Письмо новою, не книжною мовою? Мовою слов'янських племен? Чи слов'янам просто варто вчити латину, якою вже давно сформульовані головні християнські істини? Розпочавши працю над перекладами богослужбових текстів слов'янською, святі рівноапостольні брати Кирило та Мефодій взялися за надзвичайно сміливий проект, який викликав чимало непорозумінь та дискусій. Навіщо слов'янська у церкві? Запитували святих братів їх опоненти. Адже є речі, які просто неможливо перекласти новими мовами, і які можуть існувати лише всередині символічного ладу трьох священних мов – єврейської, грецької та латини. Однак думка про те, що християнське откровення може існувати лише у герметичному просторі трьох сакральних мов, ставила під питання саму універсальність цього откровення, його зверненість до всіх, а не лише до обраних, які володіють грецькою чи латиною. Наш наступний репортаж присвячено творцям слов'янської писемності, святим рівноапостольним братам Кирилові та Мефодієві.
Важко переоцінити внесок рівноапостольних братів у розвиток культури усіх слов'янських народів. Створивши абетку, названу пізніше за ім'ям одного з братів кирилицею, святі дали можливість нашим предкам розвивати науки, долучитися до сучасних їм знань. Проте найголовніше, що принесла на ці землі писемність, це можливість спілкуватися з Богом зрозумілою мовою.
На цій мові написані тексти культурообразуючі для багатьох націй, для болгар, для українців, для росіян, для сербів. І е, це літописи, це е, богослужбові тексти. І тому для того, щоб е, ми могли вивчити нашу культурну спадщину, повинні бути ті, хто розуміє цю мову.
Студенти семінарії в обов'язковому порядку два роки вивчають церковнослов'янську мову. Аби опанувати іноземну мову, такого терміну було б замало. Але велику роль має живе щоденне спілкування, так би мовити, мовна практика, богослужіння.
Ця мова не стала мертвою мовою, як це було з багатьма іншими мовами, наприклад, з латинською або з давньогрецькою. Це наша спадщина, і ми повинні її усілякими засобами хранити, розвивати, використовувати.
Небагато є народів, які удостоїлися честі мати власну абетку. І кожного разу, коли ми з вами читаємо та пишемо рідною мовою, варто пам'ятати, що написання цих знайомих з дитинства літер вигадали святі рівноапостольні брати спеціально для усіх слов'янських народів.
Життя церкви – це завжди динаміка та події. А отже, надійшов час для нашої головної рубрики – телелітопису церковного тижня.
В день пам'яті преподобного Феодосія, ігумена Києво-Печерського, якого Свята Церква вшановує шістнадцятого травня, в Успенському соборі Лаври звершувалась урочиста божественна літургія. Богослужіння очолювали керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Разом з високопреосвященними владиками також молилися архієреї церкви та духовенство монастиря. День пам'яті одного із засновників лаври зазвичай збирає у головному монастирському храмі, до речі, закладеному у тисяча сімдесят третьому році при преподобному Феодосії, велику кількість богомольців. Ну а для ченців монастиря образ преподобного – це приклад для наслідування, адже саме ігумен Феодосій запровадив у монастирі студійський статут, за яким чернеча громада лаври живе і нині. Після богослужіння владика Антоній звернувся до присутніх зі словами настанови та, згадавши подвижницький подвиг преподобного ігумена Печерського, побажав усім його небесного покровительства. Після літургії було звершено хресний хід на дальні печери лаври, названі ім'ям преподобного. У Броварському храмі святого апостола Іоанна Богослова урочистою божественною літургією відзначали День пам'яті святителя Миколая. Очолював богослужіння, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Святкове богослужіння зібрало священнослужителів Броварського благочиння та численних парафіян, кількість яких дедалі зростає. Релігійна громада, заснована на честь святого апостола Іоанна Богослова, діє п'ятнадцять років, а церкву зведено та освячено у дві тисячі шостому. Нижній храм облаштували трохи пізніше й освятили ім'ям святителя Миколая Чудотворця. Святому Миколаю, якого дуже шанують усі православні віруючі, підносилися того дня молитви в усіх наших церквах, а в освячених на честь святителя була особливо урочиста атмосфера. Вітаючи богомольців зі святом, владика Антоній подякував усім, хто прийшов розділити як радість свята, так і спільної молитви.
Щоб помолитися великому угоднику, святителю Ніколаю, щоб він, він і нас почув в наших скорботах, в наших труднощах, в наших радощах.
Щоб розділив все те, як він ділив колись і в земному житті.
Завершилось урочисте богослужіння хресним ходом навколо храму.
Кожен з нас у своєму житті стикався з необхідністю підведення підсумків. У хліборобів жнива, у бухгалтерів та банкірів щорічні звіти. А ось студентська молодь двічі на рік складає іспити. Особливо важливими вони є для тих, у кого цієї весни навчання закінчується. Не виняток і майбутні пастирі. Добіг кінця навчальний рік у київських духовних школах. Особлива увага до випускників, бо ж вони, якщо прагнуть допомагати людям йти за Христом, мають бути всебічно освіченими та підготовленими. Аби юні богослови відповідали вимогам часу, потрібно постійно вдосконалювати усталені програми. Загалом за роки навчання юнаки опановують понад півсотні дисциплін. Звісно, переважна більшість предметів богословського характеру. Окрім того, детально вивчають історію та мови. Цьогорічний випуск стане дев'ятнадцятим для Духовної академії та двадцять третім для семінарії з моменту поновлення їхньої діяльності після перерви за радянських часів.
Мистецтво ікони одне з найскладніших, адже окрім художніх, перед іконописцем церкви стоїть іще чимало вимог богословського характеру. Поза зображеного, деталі його одягу, символічна присутність на іконі природи та храмових будівель. Здавалося б, кожна дрібничка тут є не випадковою, має своє богословське значення. Проте впродовж віків, паралельно з традиційною церковною іконою, орієнтованою на візантійський художній канон, в українській церкві живе і своя, народна традиція іконопису.
В цьому затишному домі проживає благодать. Невістка тут вишиває ікони для своєї свекрухи, дружина чоловікові, а мати для всіх своїх трьох дітей. Господиня Лілія з родини Луценків за фахом економіст, а за покликанням душі вишивальниця. Вона щодня з голкою та ниткою.
Я взяла себе за правило вечером, когда никто не мешает, все уединяются ко сну, я сажусь обязательно. Если крестиком, двадцать крестиков, тридцать я должна сделать. Бисером тоже так бывает. Если идет вдохновение, вот, то есть как бы могу и больше, но стараюсь каждый день. Каждый день, но не всегда получается, потому что, ну вот если такие обычные иконы, не иконы, а картины, то То просто как бы я так не могу просто сидеть, смотреть телевизор там, или мне обязательно надо что-то в руках обязательно делать. Иконы тут уже чуть-чуть по-другому идет. Тут э, как душа настроится. Если нет настроения, я никогда не сажусь. Я могу и неделю, и две не садиться за икону. В работе, как правило, у меня три-четыре работы. То есть есть как бы среди них всегда и какая-то икона. Но к иконе подход совсем другой, чем к обычной такой какой-то художественной вещи.
У пані Лілії і мати вишивала, і бабця. В роду всі рукодільниці. Свою першу ікону Лілія Луценко вишила ще за Радянського Союзу. В журналі «Крістянка» знайшла чорно-білу схему газетної якості. І хрестик за хрестиком з'явилася Божа Матір з немовлятком. А другу ікону вишила для свого чоловіка Миколи. Зрозуміло, це був Микола Чудотворець. Каже, що це особлива ікона для родини, бо поки вона вишивала, два сини погодки народилися. Татко втішений захопленням матусі. Своїй свекрусі на сімдесятирічний ювілей Лілія Луценко підготувала віру, надію, любов та матір їх премудру Софію. Свекруха була зворушена. Нині ця ошатна ікона бісером з небесною покровителькою висить у Любові Григорівни над ліжком. У сина над робочим столом Архангел Михаїл, а в Івана незабаром з'явиться Іоанн Златоуст. Все маминими руками.
Есть иконы, которые вот должны быть в доме, которые потом, как бы я знаю, что я должна передать своим детям. Я везде их подписываю, то есть я как бы знаю, когда они сделаны, кто из них заберет в свои семьи. То есть та же млекопитательница для семьи, для дома. Вот, Почаевская. Это вообще Свят Серафим, это моя просто любимая икона. Я обожаю все лики с Серафимом Саровским. Вот. Хочу еще Петра и Февронию, Киприана и Устинью.
Вишивальниця каже, що найважче даються образи святих. Бувало, доводилося і розпускати. Спотворювався святий образ або через схеми невдалі, або кольори. Тому вирішила залишати на своїх іконах лише живописні лики. Вишивати ікону і світську картину – це різний стан душі, зізнається майстриня. Це особливе відчуття, коли своєю голкою, ниткою та бісеринкою доторкаєшся до святого. Без молитви й благословення у цій копіткій справі не обійтися.
Давній Коринф був місцем, де проходили так звані Істмійські ігри, тобто другі за значенням після олімпійських, спортивні змагання у Греції. Саме тому, описуючи духовне життя у своєму посланні до Коринфян, апостол Павло порівнює його з бігом та кулачним боєм. Що подобалося апостолу в цих змаганнях? Біг вимагав від спортсмена цілковитого самозречення, а кулачний бій – неабиякої вправності. А наш наступний сюжет присвячено усім відомій спортивній грі, де, однак, між собою змагаються люди, яких ми зазвичай бачимо у чорному. Чи має це нас дивувати? Якщо керуватися логікою апостола Павла, то футбол – це вид спорту, що сприяє зміцненню духу. Адже він одночасно вимагає і самозречення, і вправності.
Свято футболу столичні православні футболісти приурочили до Дня пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця, а в допомозі їм став відділ духовно-фізичного виховання молоді Київської єпархії. Поле для турнірних матчів обрали в гідропарку. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, побічники здорового способу життя розбудовують тут місто спорту. У матчах зійшлося шість команд – Деснянського, Печерського та Дніпровського благочинь, команда «Християни» з протестантської футбольної ліги, студенти Київського університету туризму, екології і права та Київських духовних шкіл.
Наша задача и цель в том, чтобы народ Божий видел в нас не только хороших, прекрасных людей, телесно здоровых и бодрых, но и духовно здравых, которые могли бы наряду с телесным здравием, силой, ловкостью, смекалкой также проявлять и духовную мудрость.
Серед гравців на полі як парафіяни столичних храмів, так і пастирі, в тому числі й майбутні. Дениса визнано найкращим голкіпером турніру, проте хлопець зізнається, що рахував лише пропущені м'ячі. Дев'ять, а саме стільки голів забили його команді, вважає за великою для себе цифрою.
На таких турнірах за мету стоїть не результат, а головне просто програти задоволення для себе. Організація чудова, все, всі задоволені.
Відзначив високий рівень організації і головний гість турніру, колишній гравець «Динамо» та легенда київського футболу Олександр Литвиненко.
Дай Боже, щоб ці змагання були ще й міжнародні, щоб приїжджали люди з других країн, бо дуже файно все це проводиться, і люди, які проводять, дуже добрі. І Федерація футболу міста Києва завжди допоможе в цих змаганнях.
На полі точилися справжні баталії. Зрештою, найвправнішими виявилися футболісти з Печерського благочиння. Головний трофей турніру – Кубок переможця – хочуть встановити в одному із храмів поруч з іконою великомученика Георгія Побідоносця. На честь нього названо турнір, тож і шана цьому великому святому.
За традицією, наприкінці передачі ми звертаємося до вас із духовним закликом любити Бога та ближнього, поспішати творити добро. Цього разу ми адресуємо вам іще простіше прохання – залишайтеся собою. Не йдіть на компроміси з власним сумлінням, адже з кожною людиною, яка по-справжньому стала собою, невидимо перебуває Господь. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!